Привіт, вітаю вас на каналі Слимак Блог. Як ви пам'ятаєте, я нещодавно їздила до Львова. І сьогодні я хочу, щоб ви подивилися ще одне маленьке відео зі Львова, де я скуштувала той самий борщ Євгена Клопотенка в бистро «Інші». Якщо що, це не реклама, тому подивіться, що ми там ще їли. Отже, зараз я прийшла в кафе, бар, ресторан, я не знаю, що це саме є, а називається «Інші». І тут ми будемо куштувати українську кухню. Отже, що нам принесли? Це є борщ з сливовим лекваром, і до нього принесли сметану копчену. Не знаю, що це означає, буду куштувати. Також в нас є гречаний чай. Теж не знаю, буду куштувати. Це в нас дерун, гриби і яловичина. І на десерт в нас є сирник львівсько-іспанський називається, з апельсиновим соусом. Куштування борщу. Спочатку сказали спробувати борщ без сметани, тому куштуємо. Дуже сильно відчувається буряк. Я не знаю, чи мені відчуваються сливи. О, я знайшла кусок м'яса. Треба спробувати. Бачите, є кусок м'яса. М'ясо м'якесеньке, ідеальне. Там. Ідеальне м'ясо, дуже смачне. Зараз будемо куштувати зі сметаною. Давайте покладемо сметанки сюди. Зі сметаною смак трохи більш м'якіший. Але насправді дуже смачно. Потім будемо їсти сирники. Дякую. Отже, це у нас є гречаний чай. Я думаю, що це чай з квітів гречки, бо він пахне полем. Він пахне квітами. І смак. А смак більш гречаний. Щось є від гречки. І зараз будемо куштувати з вами, ну тобто я вже скуштувала трохи цього сирника, але тепер куштуємо з вами цей львівсько-іспанський сирник з З апельсиновим фрешом та насінням соняшника. Солодкий і дуже смачний, має легку текстуру. Муа. Сирник вартує попробувати. Дуже рекомендую. Дуже дякую, що ви подивилися це відео аж до цього моменту. В описі до цього відео є посилання на це кафе, а також посилання на фонди, на які ви можете задонатити, якщо ви маєте таку можливість. Дуже вам дякую. Дякую за коментарі, дякую за лайки і дизлайки. Всім гарного дня, слава Україні, па-па!